Урок 5. Команди для роботи зі світлодіодами. Проєкт «Серцебиття людини». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Світлодіод – це вихідний пристрій, який видає світло. Анімація – ілюзія руху об'єктів, яка з'являється завдяки швидким змінам зображення на екрані. Частота серцевих скорочень – це кількість ударів серця за хвилину. Нормальна частота серцевих скорочень у здорової людини від 60 до 100 ударів за хвилину, серцевий ритм новородженої становить 130-150 ударів за хвилину, у підлітків приблизно 100-130 ударів за хвилину. Працюємо самостійно. Відкриваємо симулятор micro:bit і створюємо новий проєкт. Натискаємо на плюсик і даємо назву «Серцебиття». Після того, як ми даємо назву, натискаємо «Створити» і одразу у нас відкривається наш редактор micro:bit. Що нам потрібно зробити першим ділом? Першим ділом нам потрібно обрати, як буде запускатися наша програма при запуску або постійно. Я ж обираю саме постійно. Виношу цей блок до всіх команд та натискаю «Видалити». Постійно залишаємо тут, і нам тепер потрібно зробити нашу схему майбутнього серцебиття. Для цього я заходжу до основних та обираю або показати іконку, або показати світлодіод. Ми можемо обрати одразу показати іконку, приєднати її до постійно і знову таки зайти до основні і показати іконку, і приєднати ще раз. Відкриваємо іконки, які у нас є, тобто показати іконку ми тут і залишаємо перше повне серце, а знизу ми обираємо інший варіант, це отаке от поменше. І таким чином ми вже з вами можемо побачити процес серцебиття. Також ми можемо вдосконалити цей проект, додати затримку, тобто додати час, за допомогою якого буде або через скільки буде саме йти зміна нашого серцебиття. Також ми можемо власноруч намалювати таку схему, якщо виберемо інший варіант. Для цього ми видаляємо ці два блоки, обираємо основні і обираємо показати світлодіод. Тепер нам з вами потрібно обов'язково додати основні і обрати пункт «Показати паузу». Є. Обираємо її і міняємо тут на 250, наприклад, мілісекунд. Є. Обрали. Що тепер ми можемо зробити? Тепер нам потрібно з вами намалювати власноруч наше серцебиття. Я ж буду це робити ось так от. Ставлю поки що сюди крапку, потім роблю дубль цього блоку, тобто натискаю на нього праву кнопку мишки і роблю дублювати.
Дубльований файл я прикріплюю донизу і роблю тепер інший малюнок, наприклад, ось такий от. Є, зробили ось такий от малюнок. Знову тепер дублюємо тільки вже паузу, дублювати і прикріпити от сюди. От. У нас тепер є варіант ось такого серцебиття, але нам потрібно ще додати два варіанти. Для цього я роблю ще раз дублювання певного блоку ось цього і прикріплюю донизу. Тепер у мене виходить ось таке от зображення. Я можу додати ще ось таких от блоків, то домалювати повністю наше серце. І це буде виглядати ось так от. І про паузу також не забуваємо, дублюємо його і приєднуємо до нашого цього блоку. І дивимося тепер, як це все у нас буде. У нас тепер є повністю все серцебиття. Але можемо ще додати один варіант нашого серцебиття. Це ось такий от. Показати світлодіод, дублювати його, приєднуємо донизу і додаємо одразу паузу. Також її дублюємо. І тепер нам потрібно просто видалити ось тут от серединку. І давайте побачимо, як тепер у нас і що буде. Начебто гарно виглядає, але ми можемо зробити ще так, щоб серце у нас потихеньку саме зменшилось. Для цього ми можемо зробити ось так от, дублювати світлодіодик, спускаємось донизу, приєднуємо ось так от, дублювати і дивимося, як тепер це у нас буде все виглядати. Тепер у нас виглядає от такий от проєкт серцебиття. Для того, щоб його завантажити або зберегти на наш комп'ютер, ми натискаємо ось тут знизу на дискету «Зберегти» і натискаємо «Готово». Після цього наш файлик буде вже збережений у нас на комп'ютері. За допомогою нього ми в будь-який момент зможемо або редагувати його, або завантажити на плату microbit, якщо є у вас вона в реальному житті. Домашня робота. Створи власний проєкт серцебиття людини за допомогою комп'ютера microbit. Дати відповіді на такі запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.